Доброго всім дня. У нас дощ. Хмарно, холодно. Не люблю я таку погоду. Таке холодне, просто осінь, така ще й пізня, я б сказала. По прогнозу 18 градусів писало. Ну, не знаю, мені здається, що менше. Просто холодіна. А така погода, то, знаєте, якийсь і настрій не дуже, і нічого <laughs> робити не хочеться. По крайній мірі, на дворі такою погодою. Та воно й дощ бризкає, то перестане, то пуститься. Таке. Вітру то наче сильно такої немає, але все рівно холодно, не знаю. Кажуть, що ще потепліє, але надіюсь я на це. Не люблю я холоду, то для мене це взагалі. Я краще переношу спеку, ніж холод. Мені це з такою погодою я нетрудоспособна. На дворі то взагалі. А роботи на дворі ще вистачає. Так що, надіюсь, що випогодиться. Ще ж і бабине літо там має бути. Так що буду чекати тепло. Завтра планую знову з помідорами займатися. То у хаті. А там буде, може ж, вже теплішати. Наче там щось по прогнозу казала Наташа, що буде теплішать вже. Сьогодні в нас уночі 9 градусів тільки тепло було. Це взагалі холодно дуже. Таке затягнуте небо. Така, з усіх сторін. Ось до нас гість прийшов. І куди він, цікаво мені знати, йде? Там же забор, там глухо, наглухо все закрите. Він кудись іде. Гляньте. Куди ти йдеш, а? Маленький? Куди ти чимчикуєш? Якийсь такий невеличкий. Куди він зібрався? Кругом все закрите. Куди він хоче вибратися? А там ще й он Річі. Зараз його як побачить, теж такий.
Прийшов до мене якийсь маленький. Звідки це ти взявся, гляньте. Прийшов, мабуть, сусідський. Ти хто? А? Ти гляньте, що цікаво. Не знаю, не бачила я, в нас тут ще не ходив такий. Чи в нього блохи там качаються, бідне. Це сусідів багато котів тут. Це, мабуть, їхні. Тікай, іди, іди додому, давай. Ага, він не тікає. Дощ він гуляє по дощі. Я гуляю, і він гуляє. Не боїться дощу. Чи він, чи вона, не знаю. Дивлюся, посадила кабачки. Коли вони виростуть, не знаю, але дивлюся, що тут багато пустоцвіту. Ось. Є там малесенькі. Нехай там ще поростуть, там подивлюсь, може. Ну, дощ іде, бачите, а під абрикосою сухо. Поки що ще такий він невеликий. Треба тікати. Розходиться дощ. То такий був маленький. Бризка вийшла на двір, думаю, пройдуся по дворі. А він пустився знову сильніший. Це так пускається, перестає, росу робить. Мені вже скільки там написали порад, як крота вижити. Ось гляньте, наш Річі чим займається. Ось. Вигрібає, вигрібає їх, шукає. А ось і нора. Де? А це котеня за мною он іде. Дощ іде, а воно не йде додому, а за мною ходить. Перебігла від дощу, сховалась.
Тут тепленько. Хочу подивитися, чи потрібно мені поливати, чи ні. Ну, дивлюся, що земля волога. Вчора поливала рано, то не буду поливати сьогодні. Ви знаєте, в теплиці навіть при відкритих дверях тут затишніше, ніж на дворі, все рівно тепліше. Тут ось помідори позалишала. Може, трішки насіння зберу. Такі гарні тут ось в мене помідорчики. Тримаю, щоб гарно поспіли. Ось там, бачите, які красиві висять. І тут ось перцевидний в мене такий кущ. Аж до верху. Бачите, які гронки, і верхня, і все рівно тут скільки. Скільки там, по 5 помідорів на гронці висить. Такі гарненькі. Тут ось уже спіленькі такі. Тут ось також такі великі, гарні. Треба буде позбирати насіння. Обривати там буде. Ну, я завтра буду займатися помідорами, то вже це все пообриваю. У мене там і в ящиках. І планую. Ось огірок який переріс уже. Треба вирвати. Ось морква моя, бурячки. Вон такі ті така гичка воно. А ці страшненькі, особливо там в тому краю. Мабуть, я на цьому тижні все-таки буду її викопувати і моркву, тому що і ця довга ось тут жовтіє листя і сохне. Ну, можливо, дощ пройде, але нехай пройде трішки, вона може соковитіша буде. Але це такий, бачу, дощ, що він мало що де. Він пускається, наче так розходиться гарний, а потім різко перестає, так що землю він не дуже промочує. І ту коротку, воно там таке теж жовтіє листя. Воно якось тут жовтіє, там зелене, але буду копати. Не знаю, ще не вирішила. Завтра то точно ні. Завтра розберуся з помідорами. Барні, Барні. Тихенько, тихенько. Щось Барні вже бачить або побачив те котеня, там вже гавкає. Завтра розберуся з помідорами, а потім займуся морквою і бурячками. Можливо, ті, що краще гичка й не буду копати, там такі великі вони, нехай ще ростуть, не знаю. А ці маленькі викопаю, тому що там уже, оце сьогодні у нас по прогнозу дощ, а там далі вже знову дощу не буде, наче не показує, то все рівно їх треба копати. Помідори вон там вже майже мене обспіли. Ну як, є там ще вон зелений, але Там вже небагато в мене. Ось приближу, щоб було видно, не хочу йти, бо роса є там ще воно. Ще закрию борщову приправу, може, з півпорції. Бо я вже 50 баночок закрила, 52 чи що. Ще 10 баночок, може, закрию. Може, більше як півпорції. А то хочу ще томат закрити. Так що такі справи. Якби випогодилося, бо не люблю я такою погодою це щось робити холодом. Але приправу буду в хаті робити. Але ж все рівно треба понаривати, поначищати оце все. Моркву, бурячки, цибулю. На дворі добре собі стала, шлангу помила і почистила на дворі, в хату забрала вже собі готове чистеньке. А як така погода, то це все треба в хаті робити. Ну, надію, що завтра вже не буде дощу. А холодно, то таке можна вдіться та й працювати. Ще ось коло теплиці тут рядом у нас гноярка. І посіявся, покажу вам ось помідор який, бачите, який величезний. Тут іще були, але я вирвала ті, а залишила оце один. І тут гляньте, яке ось стебло, і він такий високий. Ну, по помідорах тут маленькі ще помідорчики. Такі, наче це Дебарао сорт. Не знаю, чи він встигне вже поспіти, бо ну, пізненько він вже надумався тут рости, але нехай росте поки що. Встигне, то встигне, не встигне, отакий, гляньте, який. Не встигне, то потім вирву. Минулий рік також тут був посіявся, це ж тут гноярка десь якийсь був або тріснутий, або, можливо, щось, ну, і що викинули його. І з нього насіннячко так мені посіялося. Ну, думаю, раз ти вчепився і хочеш жити, ну, рости поки що до морозів, а там буде видно. Встигнуть поспіть помідорчики, то встигнуть. Минулий рік також тут був помідор, то частково він устиг поспіти. Не всі не поспіли вони, але були ще такі гарні, здорові помідори. Так що нехай росте. Я так і з квітами, так і з помідорами. Якщо щось вчепилося і хоче рости, то я даю шанс, нехай росте собі. Так, треба тікати. Хоча там наче вже й сонечко трішки вияснюється. Хмари туди жене вітер.
Сьогодні в мене таке відео, просто з вами прогулялась по двору, поговорила. Кому цікаво таке відео, то дивіться. Діліться, яка у вас погода, пишіть в коментарях. Пишіть, чи ви копаєте вже моркву з бурячками. Тому що так ходжу, планую, але й ще сумніваюся, чи копати, чи ні. Ну, подивлюся. Настроєна копати, налаштована, вірніше. Добігла до хати, ну там уже й сонечко, воно трішки прояснюється, але все рівно дощик ще моросить. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.